Еммануель Макрон та Кір Стармер готові поїхати разом з Володимиром Зеленським до Вашингтона, і це може статися вже наступного тижня. Таке пише видання Daily Mail з посиланням на дипломатичні джерела. І під час цієї зустрічі Трампу можуть представити план врегулювання війни в Україні.
І Росія прагне заявити про своє право на всю Херсонську область до початку мирних переговорів, тому окупанти постійно намагаються захопити плацдарм на річці Дніпро. Про це заявив начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін в інтерв'ю The Guardian. І він зазначив, що російські війська намагаються перетнути річку в чотирьох місцях, щоб обґрунтувати свої вимоги щодо всієї Херсонщини. І також очільник ОВА розповів, що солдатам РФ було сказано, що вони до початку перемовин захопили хоча б одне із сіл на правому березі Дніпра, однак їм цього не вдалося досягти.